З 25 по 27 жовтня в дистанційній формі відбувалася 15-та міжнародна виставка «Інноватика в сучасній освіті».
Ми є неодноразовими призерами і переможцями різноманітних конкурсів.
Програмою виставки було передбачено проведення науково-практичних конференцій, семінарів, презентацій, тренінгів із актуальних питань інноваційного розвитку освіти.
Так і в цьому році і отримали золоту медаль в номінації «Застосування».
З 2019 року колектив Могилів-Подільського монтажно-економічного фахового коледжу бере участь у виставці, демонструючи власні напрацювання та досягнення і виборює численні відзнаки та нагороди.
Кожного по чуть-чуть взяли і десь тематизували,
Цьогорічний конкурс ознаменувався для колективу коледжу найвищою нагородою – перемогою у номінації.
Ми стали переможцями конкурсу і отримали золоту медаль в номінації «Застосування інформаційних технологій навчання для розвитку цифрової компетентності учасників освітнього процесу». У нас є певна творча група, яка представлена двома методистами відділень, також двома завідуючими відділень, і ми постійно намагаємось приймати участь в різних наукових закладах, в конференціях. І цю інформацію подаємо в своєму закладі і хочемо, щоб було гарно видно наш заклад, який працює для нашої країни, який працює для нашого міста, і щоб було видно, що ми робимо для наших студентів.
Золото виставки – колективне досягнення.
Цьогорічна робота – це використання діджитал-проєктів для підвищення рівня цифрової компетентності викладача.
Задля його здобуття проведена об'ємна та копітка робота. Кожен відповідав за свою ділянку.
Це дійсно наша робота всіх разом, коли ми показали, як по крупинці кожен викладач робить проекти, як студенти наші беруть участь в проєктах, як ми представляємо їм завдання, як вони назад нам відправляють завдання. Це було в дуже цікавій формі і такій інноваційній, тому що це була така проба на витримку, чи наші студенти готові до цього. І дійсно вони готові. Вони готові до нових відкриттів і вони хочуть розвиватися.
За словами завідувачки економічного відділення, у своїй роботі вона використовувала сучасні технології і ресурси, цифрові інструменти та педагогічні практики.
Спортивна сказала про студентів, а я скажу більше про викладачів, тому що ми починали свою викладацьку діяльність тоді, коли не такі були інформаційні технології розвинуті. А зараз наразі це вийшло на перший план, тому що студенти в основному працюють в інтернеті, студенти в основному працюють в соціальних мережах. І нам приходиться вчитися разом з ними, доганяти. І для нас це було насамперед експеримент, дослідження, а потім результат нашої роботи. Інформаційні технології на місці не стоять. То, що ми зробили сьогодні, завтра, можливо, це вже відійде на другий план, ми будемо працювати вже над новими дослідженнями, тому що ця галузь, яка постійно розвивається, постійно в розвитку і постійно йде попереду.
Викладачка суспільних дисциплін відповідала за комунікацію.
Моя відповідальність – плідна співпраця з колегами в Вінниці, де ми цю виставку з ними організовували, і співпраця з Києвом, де була направлена ця робота.
Викладачка комп'ютерних дисциплін опікувалась впровадженням проекту на практиці.
Це не тільки використання платформи нашої дистанційної освіти, на якій розташовані там практичні лекції, семінарські заняття, а використання їх У проєктній діяльності і дослідницькій, використовуючи найпопулярнішу на сьогоднішню тему нейромережі. І за рахунок нейромереж, як можна гарно оформити результат своєї дослідницької роботи. І кожна дитина, скажімо так, вона представляла цю роботу, показували, захищали.
Як зазначає директор коледжу, професійне інформаційне поле таких виставок дає підґрунтя для ділових контактів із розвитку науково-технічних досліджень, академічного обміну школярами, студентами, викладачами, обговорення аспектів упровадження сучасних технологій, методик безпосередньо в освітній процес, що не може не позначитися на рейтингу коледжу.
Зараз вже три повноцінних комп'ютерних класи, формується четвертий комп'ютерний клас. Ми змогли перейти на дистанційну систему освіти. Використовуємо дистанційну платформу Moodle, використовуємо різні системи месенджерів в нашій роботі. Ми чудово розуміємо, що батьки довіряють нам найдорожче, що в них є – своїх дітей. І намагаємося докласти максимум зусиль, щоб цей надзвичайно складний час ми давали їм сучасну, якісну освіту.